На черговій нараді виконувач обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако розкритикував представників державної влади. Причина все ж та – П Д Ф О військових, частину яких хочуть забрати з місцевих бюджетів.
Всі говорять про те, що треба забрати у міст кошти, що не треба робити там каналізацію, не треба робити водопровід, водогін, не треба ремонтувати там школи, ще там щось не треба. Треба все віддати на З С У. Окей. Але тоді не треба будувати мост на чотири полоси через Десну на шість уже мільярдів, я чув цифру, було п'ять, уже шість. Коли будуть він його завершувати, буде і шість з половиною. А тим більше під час війни я вважаю, що це злочин. два мільярди на телемарафон. Ну, я не знаю, там, хто його дивиться, але те, що останнім часом це показують, воно більше шкоди вже приносить.
Також на нараді виконувач обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако висловився про головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Те, що відбувається останнім часом в ЗМІ і в соцмережах, це сто відсотків травля і цілеспрямована кампанія по дискредитації головнокомандуючого Збройних сил України. Абсолютно невірна позиція. І замовники, і організатори цих схем, вони ж не в Кремлі сидять. Це нонсенс. Потрібно одуматися і припинити це. І не забувати, що воювати потрібно не один з одним, а воювати потрібно за Україну.
Окрім філософії загальнодержавної, на нараді довелось згадати і проблеми на місцях. Нещодавно Держаудитслужба повідомила про те, що Чернігівська міська рада уклала договір про оренду земельної ділянки з громадянином Ер Еф через півроку після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Начальник управління земельних ресурсів Чернігівської міськради Василь Дмитренко на нараді прокоментував ці обвинувачення.
Перебували нерухоме майно відповідних громадян на праві, яке було набуте на одній земельній ділянці в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на праві спадщини на житловий будинок за відповідною адресою і площа земельної ділянки нуль дванадцять га. Перебувала в оренді ця земельна ділянка з дві тисячі одинадцятого року з подальшим поновленням цих договорів в шістнадцятому і відповідно в двадцять першому році. Щодо іншої земельної ділянки, то право власності на нерухоме майно, теж житловий будинок, було набуте в дві тисячі першому році громадянином на підставі договору дарування за відповідною адресою і відповідною площею. А рішення про передачу в оренду міською радою приймалося в жовтні дві тисячі двадцять першого року.
Крім того, даний громадянин є платником податків в Україні з дві тисячі п'ятого року.
Проте договір оренди на ще одну земельну ділянку дійсно був поновлений дві тисячі двадцять другого року.
Приміщення магазину знаходиться на даній земельній ділянці з дві тисячі дванадцятого року, перебуває у власності даної особи. А земельна ділянка передана в оренду в дві тисячі чотирнадцятому році та неодноразово поновлювалась і в сімнадцятому, і в двадцять другому. І власник має посвідку на проживання та є платником податків в Україні з квітня дві тисячі одинадцятого року.
Ми точно, коли отримуємо матеріали на сесії, нам копії паспортів не кладуть. Це факт, що коли міська рада голосує за продовження договорів, то ми не аналізуємо це, які громадяни.
Великий резонанс у суспільстві викликала сума ремонту міського палацу культури – двадцять вісім мільйонів двісті тисяч гривень. Саме такою є фінальна сума ремонту будівлі згідно з тендером, в якому цього року перемогла компанія ТОВ фірма ем же ка «Сервіс». Сам же ж проєкт термомодернізації будівлі міського палацу культури реалізується ще з дві тисячі сімнадцятого року. Проте виконувач обов'язки міського голови Олександр Ломако зазначив, що таку суму наразі місцевий бюджет не виділятиме.
Так, так.
Коштів у нас в цьому році два з половиною, на наступний ми закладаємо чотири з половиною, це на два роки сім мільйонів гривень.
В цьому році передбачається закінчити хоча б в першому читанні вхідну групу, яка необхідна для дитячого садочку, вірніше для того, щоб туди діти відвідували, більш-менш адекватно заходили в приміщення.
Гуртки.
А що буде наступний рік, ну то вже громада вирішить разом з міською радою. Якщо буде прийнято рішення, що збереження єдиного в місті палацу культури не потрібно місту, ну то так і буде.
Зокрема, основним завданням наразі в цьому ремонті є завершення облаштування відводу дощових вод з внутрішнього двору палацу та завершення зовнішнього облицювання стін у місцях, де вже встановили утеплювач, щоб не допустити потрапляння на нього вологи. Мозаїка на Палаці культури та мистецтва наразі залишиться на своєму місці.